Задзеркалля Біблії. Роздуми над Словом Божим на двадцять п'яту звичайну неділю. Рік А. Ісус розповів учням таку притчу. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі, вийшовши о шостій та о дев'ятій годинах, зробив так само. Коли вийшов об одинадцятій годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов об одинадцятій годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, не кривджу тебе. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми». Це притча про заздрість, справедливість, дивний порядок Небесного Царства, про благодать. Не сила перерахувати усіх думок, сенсів та можливостей для інтерпретації цієї притчі.
Ісус розповідає притчу відразу після того, як відходить засмучений багатий юнак, а апостоли вже пересварилися, бо не могли вирішити, хто з них буде першим у Божому царстві. Ця притча звучить дивно і несправедливо, але з огляду на вказаний контекст набуває зовсім інших педагогічних сенсів. Але я хотів би запропонувати зовсім іншу можливість для інтерпретації. Господь рано вранці виходить наняти робітників. Вони стоять на ринку, очікуючи, поки хтось запропонує їм роботу. Якщо ніхто до них не підійде, вони не зароблять динарія, який би мав забезпечити їхнє життя та життя їхніх родин. Чи пробували ви подивитися на своє навернення, воцерковлення саме з такого погляду? Не вас довго запрошували, і ви насамкінець погодилися прийти до священника, до церкви. Ні. Ви стояли на ринку, чекали, щоби вас хтось найняв. Ви виглядали когось у надії бути найнятим. Ви стояли і ще не жебрак, але вже людина дуже і дуже залежна від працедавця. Чи сподобаєтесь ви йому? Чи гляне на вас його око, коли він вибиратиме робітників? І прийшов він, Господь. Тепер ви спокійні. Вже напевно заробите свій динарій. Чи пробували подивитися на своє життя під таким кутом? Якщо продовжимо, то побачимо цікаву картину з тими, які залишилися, тобто не пішли працювати у винограднику. Парафразуємо, це ті люди, які вважають, що вони переконані атеїсти, або Бог у їхньому серці, а значить церкви вони не потребують. Або їм просто на це наплювати, адже життя одне, треба насолоджуватися. Є ще купа різних культурних способів це пояснити, але вони на ринку, і їх ніхто не найняв. Минає година, дві, три. Вони залишилися. Вже всі працедавці розібрали собі найманих робітників, їм немає на кого чекати. Вони вже знають, що динарія вони не отримають, що сім'ю свою сьогодні не прогодують. І, можливо, саме тому залишаються на місці, не наважуючись повернутися додому ні з чим.
Минає час денної спеки. Чому вони стоять? На що сподіваються? А може, в них вже немає дому, куди можна повертатися? А може, вони не можуть вийти із зачарованого кола ринку, вони не можуть не продавати себе, тому й залишаються. Але знову приходить Він, Христос. Христос насправді вже не потребує робітників. Ті, яких Він найняв на світанку, були сумлінними хлопцями, і робота вже добігає завершення. Цікаво, а може тих аутсайдерів не найняли саме тому вчасно, що було видно, працівники вони ніякі, з фінгалами під оком та після нічного перепою, наприклад. Ісус приходить і за ними, і вони цьому насправді дуже раді. Якщо бути до кінця чесними, всі ці переконані атеїсти глибоко в серці чекали, що за ними прийдуть. І дочекалися. Отаке біблійне і життєве задзеркалля. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.